Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, найперше вітаю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ці слова, які ви дуже часто чуєте, особливо в Воскресний день, вітаю вас з прийняттям святих Христових тайн, видаються нам простими, зрозумілими і доступними. Що таке для людини причастя? Для одних так треба, для інших звичай. Але є категорія людей, християн, які, приймаючи це причастя, приймають самого живого Бога. Приймають самого живого Бога. А тепер уважно подумайте самі про себе. Ви як підходите до причастя? От кожен із нас. Ви прийняли рішення, що ви завтра причащаєтесь. Що ви робите? Проаналізуйте цей день. І до якої категорії і групи людей ви себе віднесете. І з того буде кінцевий результат прийняття цього таїнства. Це обряд, це треба, це перед навчанням, це в дорогу, це перед весіллям, ще перед чим, ще чогось. Чи це буде внутрішнє духовне бажання єднатися з Христом? Найправильніше це повинна бути спраглість. Спраглість єднатися з Христом. Як спраглий до води, так християнин повинен бути спраглий до єднання з Христом. Якщо цього немає, тоді ми бутафорні християни. Форма є, змісту нема. Не Христові ми тоді. Не Христові. Або якщо і Христові, то не з Христом. Можна багато казати іншій людині: «Я тебе люблю». Боже, скільки можна чути тих слів? «Я тебе люблю». І так здається, «я тебе люблю». І казав, казав, каже: «Ну що ти кажеш, мене ти обніми хоч раз».
Чи це мама дитину, чи дитина маму, чи хлопець дівчину, чи дівчина хлопця. Немає різниці. Ти дію ще прояви. В чому виражається «я тебе люблю»? В тому, що я тобі це говорю і декларую, чи в тому, що я так живу? А чому ми робимо акцент на слові і на змісті «я тебе люблю»? Ми ж кажемо, я люблю Бога. Я люблю Христа. Бог є любов. Тож в чому суть твоєї любові? Ти любиш Бога і причащаєшся. Чи ти хочеш, щоб в тобі жив Христос всередині? Ти одружуєшся тому, що любиш, чи тому, що хочеш щось мати від цього шлюбу? Ось так і єднання християнина до християнина і християнина до Бога. Сьогоднішнє Євангеліє говорить, що Христос 5 хлібами 5000 народу наситив. В чому суть цього Євангелія? Не про хліб, а в тому, що не їжею єдиною сита була людина в той момент, а Словом Божим. Вона наситилась, вона прийняла Христа в серце своє, вона наситилася живим Христом. І тому їжа – це був тільки лише такий дотиковий момент. Бо буває, прийдеш у гості, вроді стіл невеликий, но так було гарно, так задушевно посиділи, а приходиш, столи ломляться, і тоді чуєш вислів. Гуморний такий, але і вам я його теж скажу. Каже, святкували вчора день народження, і як все пройшло? Настільки все було шикарно, настільки все було гарно. А що було таке? Був гарний інтернет. Зрозуміли, чи ще раз перевести треба? Ніхто днем народження не жив. Кожен сидів в своєму телефоні. Але коли приходять до іменинника чи до винуватця якоїсь дії, йому не просто говорять слова щастя, здоров'я, щастя, здоров'я. Коли передається емоція, почуття, енергія любові, тоді тобі добре, і скільки це є було їжі, хто там був ведучим, тобі настільки це байдуже до всього, тобі просто було добре. І ти тоді згадуєш цей стан, в який мали апостоли Петро, Яков і Іоанн, коли були на горі Фаворській. Як добре нам тут бути!
Давай, не знаю, що казати, добре нам тут буде, давай намети поставимо. Ми далі хочемо перебувати от в цьому єднанні з Богом. Життєва суєта постійно буде нас штовхати в сторону, відганяти від Христа, придумувати якісь всякі придумки. Все, щоб ми жили тілесно, не жили духовно. І ми тоді бігаємо за задоволеннями. Ми не бігаємо, ми не розуміємо, не то, що не бігаємо. Нам би хотілося бігти, ми кудись біжимо, щоб бути щасливими. А по факту біжимо, щоб бути задоволеними. Ми від життя отримуємо не щастя, а задоволення. Різницю вловлюєте, ні? Примітивно позначу вам. Задоволення – це 2-3 хвилини. Поки їсиш задоволений, наївся багато, пузо болить. Їсиш цукор смачно, 3 хвилини – кислота. А коли ти щасливий, то щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Хвилина, секунда і все життя. Можна бути щасливим навіть в стражданні. Навіть в стражданні можна бути щасливим, бо ти знаєш, за кого ти страждаєш, для чого ти страждаєш. І муки фізичні тебе не стосуються, бо найтяжчі муки – це муки духовні, душевні. Ось ці муки найстрашніші. Фізичні перенести можна. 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 І техніки, і технології, і медикаменти, вони допоможуть. Душевно немає рецептора, немає лікаря, тому що лікар тільки Христос. Ми по духу з Ним єдині, ми єдиносущні по благодаті самим Христом. Не по природі, не по житті, а по благодаті, по енергії. Отут ми єдиносущні. І якщо тебе душа не болить, не мучить, то все остальне тебе, все тебе добре. Але якщо ти не приймаєш Христа у серце своє, не в шлунок свій причастя приймаєш, а приймаєш Христа в серце своє, щасливим будеш, все добре буде. І нічого тебе не буде страшити. Як казав Іван Золотоустий, з Христом мені хорошо в пеклі. А що, я з Богом, Воскреслим Христом, мені там з ним добре. Не страшно нічого. Тому що ти знаєш, що Христос приведе, допоможе тебе і приведе до Царства Небесного. Нічого не страшить так людину, коли вона живе з Христом, коли в ній живе Христос. Не просто вона визнає буття Христа.
Це наші проблеми, визнаємо ми їх чи не визнаємо. Ми часто говоримо, і чергові вам скажу раз. Незнання закону не звільняє від відповідальності, кажуть юристи. Визнаєте ви Христа, не визнаєте ви Христа. Це ваші проблеми. Але тому що Христос є живий, діючий, існуючий. І згідно Його заповідей, згідно Його євангельського вчення, прийде судити живих і мертвих. Все. Оце проста правда. Віримо в цю правду, не віримо в цю правду, це ваші проблеми. Але Христос є. Є, ви розумієте? Є, існує. Живий, видимий і чуттєвий через причастя. Чуттєвий. Тому що Він впливає на нашу душу. І впливає на наше тіло. І тому сьогодні, відносячись до причастя, відносячись сьогодні до спілкування з самим живим Богом, не потрібно формалізму. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив в утробі моїй. Оці слова важливі. Ми формалісти. Ми формалісти і лицеміри по життю дуже часто. Дуже часто. Але це те, чого нас навчає диявол. А те, що навчає Бог, це заповідь любові. Там же немає лукавства. І Христос, якого ми можемо запитати: Боже, все гарно, правильно кажеш, а як жити? Як жити, особливо сьогодні? Як сьогодні жити? Відповідь проста, і я вам нічого геніального не скажу. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Як діти? Так ось посидіть з внуком і вчіться від нього. Розумні бабусі з дідусями. Ви ж і їх не вчите, і самі не вчитеся. А хто їх вчить? Поставив кашу і телефон перед кашею. Не ікона, не хрестик, не лице тата, мами, бабусі. Каша, телефон. В телефоні російські мультики. Українських нема. Або мало. І чомусь український внук що-то говорить не по-нашому.
Це правда? Правда. Так ось, щоб не шукати Христа де-інде, заберіть у внука телефон, сядьте лицем до лиця, як Мойсей, з Богом, і розмовляйте з ним. Вони дуже вас багато корисного навчать. Не лише як користуватися вам, пенсіонерам, телефоном, як зайти загуглити. Вони вас ще й розуму навчать. І не думайте, що яйця курицю не учать. Інколи яйце розумніше курки. І буває дуже часто. Тому хай курка теж не хвалиться, що вона знесла яйце. Вчіться, вчіться один в одного. В монастирях дуже часто був приклад такий. Збирається група ченців, і, як зазвичай, треба старця, який би йти. І от прийшли до молодого ігумена, кажуть: «Отче, монастир, у нас тут зібралися монахи, нам би якогось старця, ну, хтось би розказував, як жити». Він так сидить, пообідали, він каже, подивився на одного, каже: «Ти йому будеш старцем, а ти йому будеш старцем». Отак їх попарував і все. Каже: «Що це за метода така?» Він каже: «Ну, якщо вам ця метода не підходить, то ви не з цього монастиря». Бо ми учні один одному. Не шукайте якихось знамен, супермудреців, пропіарених там. Зараз же ж тих пропіарених більше, чим треба. Як один казав, каже, що не інвалід, то блогер. Ну, всі зараз блогери. І таке несуть, таке розказують. І воістину знаходиш слова євангельські: наступлять часи, коли будуть казати: «Там Христос, там Христос, там Христос». Всі аналітики, всі аналізують, всі там, всі щось роблять, всі щось розказують, всі розказують, як треба жити, як спасатися, як воно все цікаво. Працювати чомусь нема кому. Це мені нагадує інший такий. Я серйозний, чуть-чуть таким повчально смішним буду розказувати. В старі часи, ми їх ще називаємо радянські часи, прислали одного на роботу в село. Він в село ж на роботу присилають людину, яка є вже комуніст. Бо на посаду хорошу не комуністом стати було неможливо. І він, як комуніст, приходить, щоб шукає місцеву парторганізацію, щоб стати на облік. І зупиняє дідуся, який йде по селі, каже: «Слухайте, у вас комуністи в селі є?» А дідусь: «Що, що?» «Я питаю, чи комуністи у вас є в селі?» «А, їсти є кому, робити нема кому».
Так ось у нас блогерів багато, працювати, захищати країну нема кому. Всі все знають. Я не маю на увазі проти цього напрямку. Бог на поміч усім, хто в чому трудиться. Не критикую. Я даю вам їжу для розмірковування. Ми всі аналізуємо добре, популяризуємо, піаризуємо і багато чого робимо. Всі все знають, як робити, але робити нема кому. То може ми перестанемо розказувати, може ми перестанемо бути дорожніми знаками, бо дорожній знак тільки показує, куди йти, не веде собою, а може ми візьмемо відповідальність на себе і зробимо те, що біля мене, те, що моє, те, що я можу зробити. Ми не всі сьогодні можемо допомогти фронту, ми не всі можемо все там допомогти. З різних причин. Можете покосити траву біля під'їзду, ви можете? Чи не можете? Не смітити ви можете? Можете. Молитися у храмі ви можете? Можете. То чому служба не закінчилася, а частина пішла? Куди? Косити сьогодні? Що, замітати? Куди ви пішли? Всі хочемо перемоги, а їсти є кому, працювати нема кому. Мріяти про перемогу є кому, а наближати нема кому. Молитися нема кому. Робити нема кому. Мріяти є кому. Ще один приклад приведу. Монастир. Приходить один такий монастир, шукає істину, життя, як, і ігумен йому каже, ну потім побалакаємо про вічне, давай трошки попіклуємося про земне. Ми тут зараз, вон якраз огірки збираємо, іди нам поможеш огірки збирати. Він, ні, ну що ви євангельське вчення не вчили? Марія благу часть вибрала. Марфа турбувалася про багато. Марія благу часть, тобто слухала слова Спасителя. А це каже, о, ну вибач, будь ласка, нема питань, ми самі пішли. Збирають огірки, огірки назбирали, пішли помили, порізали з хлібом, їдять. Він каже, а чого ви не вгощаєте? Він каже, чекай, <laughs> Марія благу часть збрала. Іди Марію слухай, а ми поки з Марфою тут пообідаємо. Ми всі можемо розмірковувати, але щось треба робити. Без віри неможливо догодити Богові, але віра без діл мертва є. Давайте щось робити. В першу чергу, приймайте Христа у своє серце, а не в свій шлунок. В свій розум приймайте Христа.
А друге, не мрійте про перемогу. Перемогу треба кувати, робити. І починайте з простих речей, ті, які навколо вас. Глядіть за своїм тілом, за своїм здоров'ям, підмітайте свій під'їзд, соліть огірки. Бо настане перемога, вгощати не буде чим. А ми сидимо, от би швидше перемога, от би швидше перемога. Святкувати за рахунок кого будемо? Американців чи що? Тільки ми, тільки наш дім, тільки наша праця, тільки наші руки і наша любов до нашої України. Слава Ісусу Христу!